На заводі DAF. Будемо зараз переганяти машини своїм ходом на базу. От. Так своїм ходом переганяємо машини. І так сьогодні будемо цілий день. Це входить в стажировочку. Ну, DAF, це завод DAF, який я казав, не знаю, чи не казав. От що почнемо переганяти. От, це ще на першому тижні школіння. Тут перший тиждень в жарах і 2 тижні школіння у Нідерландах. А далі будемо на зв'язку. Одяг все нам видали, камізерочки, куртку, бути, то все, яке я вам і показував. Хороша така роботка їздити, машинки ганять. Ось такий двохмостовий дракон CF 430. Правда, не магнітофон, а комплектація Zero. Білети Сон, Ейндховен, город. 4,80 коштують квиточки. Не дуже так дешево. Нідерланди.
Houden in plaats van bellen.
Ну ось стажування в нас закінчилося вже. Дали нам там бейджики, рюкзачки, от все, що. Тобто, то буде в наступних відео, я все розповім. Але ну, тут всьому навчають, загружаєш машину, розгружаєш, заїжджаєш. Тобто все круто. Ну, а далі в процес. Видали бейджик, рюкзак, ящик з інструментами, так називаємо. От. І кашкет. Все, прийняли, дали номер, прийняли, значить, у це. В ряди. І ще дали карточку. Зараз покажу. Де та карточка? О.
Ось. Все, прийняли офіційно в De Rooy мене. Нас. Не тільки мене, нас троїх. О. Одна банківська карточка, а друга топлівна. Топлівна і банківська. Все. Далі продовжуємо сортувати машини. Сьогодні вже понеділок, наступне вже відео. От, сортируємо машини. Ось склад машин. Тут їх забагато. От, як ви бачите, повно всяких машин. І ми сортируємо їх, підганяємо, куди надо, заганяємо. От, зараз. Хлопці заїхали ось сюди. Я за ними. Наверно, десь там будемо вставляти машину. Ми осталися на базі ще на тиждень. От, в резерві, так називаємо. І зараз женемо своїм ходом 6 машин до ділера перший раз. От. Ну, побачимо, як там, що там з документами. Тобто це дуже круто, що навчають. От, ну, мені це вже подобається. А потім ще з ментором будеш їздити, то, ну, дуже круто. Ну все, будемо на зв'язку.
Via DAB+, Smart Speaker, de app en slam.nl.
Goedemiddag, ik ben Martijn Richters. De Deventer moordzaak hoeft niet opnieuw voor de rechter te komen. De belangrijkste adviseur.
Кожного дня о 16 такий ажіотаж на виїзд. Ну, то есть починається із 15:30 до 16. То есть постійно корки в Ейндховені, тому що всі люди Роз'їжджаються по своїм домівкам, і приходить друга зміна на завод ДАФ. Ну і взагалі, мабуть, ближні фірми люди закінчують робочий свій час. На цьому світлофорі зараз машини набралися, хоч і зелений, ну нікуди туди <laughs> заїхати. От. Ну, таке тут постійно, ну, кожен день. Кожний робочий день оце тут такі корки постійно. Недільний ранок в De Rooy. Що мені, звісно, не подобається, що тут <laughs> працюють і в суботу. Ой. Ні, це сьогодні субота. Суботній ранок в De Rooy. Тут все починають грузити, щоб на понеділок було все загружено, машини всі з'їжджають. Зміна. Хлопаки. Ну все, відпрацював 5 тижнів. От і з'їхали ми додому на тиждень. Тобто 5 тижнів, тому що була стажировка. Ми захотіли, ну, тиждень у жарах, то не стажировка, 2 неділі стажировки в Ейндховені. От, ну і ми так сказали, що будемо в Ейндховені 4 тижні. Тобто, в общем, були ми 5 тижнів. От, а на цей раз вже будемо заїжджати. Ну, я лично буду заїжджати на 3 тижні. 3 тижні працюєш, от, і тиждень вдома. От. От така робота. І я думаю, що сяду вже на машинку і розкажу далі, що, як, покажу, розкажу, яка робота тут в De Rooy. Ну і ви будете знати про це. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. <laughs> До зустрічі.